Ну, безумовно, <laughs> якщо казати про музейні і пам'яткоохоронні проекти, то цей проект має певну унікальність, тому що практично немає аналогів в межах всього колишнього Радянського Союзу. У всякому разі, в жодному з міст колишнього С Р С Р немає жодного стародавнього кораблі. корабля. У нас на Хортиці в Запоріжжі зберігається чотири великих корабля і ще декілька експонатів поменше, які теж пов'язані з морською історією, і сотні-сотні експонатів дрібних, які паралельно знаходять з дослідженням великих залишків кораблів. І унікальність наших проєктів полягає в тому, що ми не просто досліджуємо знахідку, яку виявили археологічним шляхом, ми намагаємося зробити все, щоб її дослідити, підняти на поверхню, провести всі етапи необхідні транспортування, консервації і реставрації. В сподіванні на те, що з часом ми на Хортиці збудуємо повноцінний музей стародавніх кораблів, музей судноплавства, який розкриє унікальні сторінки військової, морської історії України. Тому що, на жаль, поки що якось так сталося, що Україну сприймають, навіть історію козацтва, більше в контексті, знаєте, таких ось якихось сухопутних подій, воєн різноманітних. В той же час всі забувають, що Україна формувалася як потужна морська держава в свій час. Шлях із варяг греки, з Балтики до Чорного моря, з скандинавських країн до Візантії проходив через всю територію України. Запорозьке козацтво і козаки були чудовими мореплавцями. Козацтво внесло колосальний внесок в розвиток морської історії дев'ятнадцятого століття. Треба згадувати історію морську України кінця дев'ятнадцятого, двадцятого століття. Це все частина і дуже цікава складова, в тому числі і патріотичного виховання, тому що багато сторінок, вони є абсолютно невідомими широкому загалу. І завдяки дослідженням таким ми маємо можливість побачити Україну як цікаву, унікальну європейську державу з багатою морською історією, що є характерною практично для усіх європейських народів. І я вважаю, що дослідження кораблів, збереження їх може дати той поштовх європеїзації української історії, якого дуже часто не вистачає. Ну, безумовно, безумовно, колектив, який я очолюю вже восьмий рік, він непростий колектив, але в більшості своїй він складається з справжніх патріотів. Патріотів не тільки музейної справи, а патріотів України і в тому числі людей, які проявляють свої патріотичні рухи не тільки працею, а й служінню батьківщині в військовий спосіб. У нас наші Бійці, наші колеги, археологи, музейники, дехто з них пішов добровольцями, багато хто приймає участь в рамках самооборонівських формувань Хортицького полку, який створений рік назад і зараз несе службу фактично по обороні Запорізької області, по всій, в межах всієї області, допомагає армії, службі безпеці, міліції. І це той внесок, який люди роблять, крім професійних, так би мовити, своїх знань і праці, вони роблять ще надзусилля для того, щоб особисто долучитися для збереження миру і спокою в нашому краї і в Україні в цілому. В першу чергу мені хочеться побажати всім музейникам і власному колективу, в тому числі, трошки більше креативу, менше боятися, тому що дуже часто можливості лежать буквально під ногами, і дуже часто певний страх він сковує наших колег, і вони бояться зробити зайвий рух і розпочати е, якусь працю, яка дозволить їм реалізувати фантастичні проекти. Так от було і у нас, ми теж боялися. Коли е, ми підіймали козацьку чайку в дев'яносто дев'ятому році, мені було двадцять сім років. І, ну, я був е, там заступником начальника експедиції, начальником був Валерій Нефьодов, який був трошки старший за мене. Ми були молодими хлопцями практично і, чесно кажучи, поставили собі за мету за місяць провести дослідження і підйом корабля. До цього ніхто не робив взагалі в колишньому Радянському Союзі. Я зараз згадую і думаю, от як, як ми на це вирішили. Просто в якийсь момент перестали боятися і сказали, що це треба зробити. І почали шукати можливості, коли ти дійсно віриш в якусь ідею, якщо ти дійсно рухаєшся до конкретної мети, з'являється безліч людей небайдужих, які допомагали нам і досі допомагають. І це надзвичайно важливо в музейній царині, тому що більшість музейників, вони чомусь думають, що їх праця цікава тільки там, ну, діточкам, відвідувачам або тим, хто часто е, ходить до музеїв. Насправді людей, які готові допомогти музейнику, набагато більше. І дуже багато людей хочуть е, відчути зв'язок з своїм корінням, з корінням свого народу саме через такі музейні проекти. Тому не боятися і постійно щось робити, хай помилятися, падати, але кожного разу вставати і робити щось нове. У музейників, на жаль, дуже часто не вистачає такого, знаєте, пориву і е, е, певно, певного розуміння того, що треба просто, просто пхати вперед і добиватися своєї мети. І в цьому відношенні от Возницький, премія якого сьогодні була, так би мовити, реалізована і є представником, найкращим представником такого музейництва, коли людина всупереч системі, всупереч всім викликам часу, він однозначно він йшов до своєї мети, реалізовував свій проєкт позитивно, з результатом. І сьогоднішній музейний простір України, який ми знаємо, це в значній мірі заслуга Бориса Возницького.